Євангелія на щодень, 13 червня, Йоанна 13, 3, 17. Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога Він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав умивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але і руки, і голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Овесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадить його мав, тим то і мовив: не всі ви чисті. Омивши їм ноги, вбрався знову одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмив вам ноги, я Господь і Учитель, то і ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, що ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більше за пана свого, а посланий не більше за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. Бог ніколи не приходить до людей з порожніми руками, Він завжди приходить із подарунками. Одним із них є Євангелія, іншим Євхаристія, у якій людське мало, тобто хліб і вино, стає божественним багато тіло і кров'ю Ісуса. За цими дарами йдуть інші Божі дари, зокрема милосердя, тобто повернення людини її втраченої гідності, сина чи доньки Небесного Отця. Елементарна людська вихованість натякає відповідати на ці подарунки подарунками. Але що можна дати Богові натомість? Чи є щось, що Він чекає? Людина за все, що отримала від Ісуса, повинна обдарувати Його вдячністю, яка полягає в наслідуванні Господа в ділах милосердя до інших. Йдеться про милосердя найвищого рівня, смиренне прощення ближньому, щоб бути з ним в єдності і спільно слухати Боже Слово та виконати його, а також спільно з'єднуватися з Ісусом у святому причасті. Тільки шлях, насичений милосердям одне до одного, веде прямо до неба.
Господи, навчи мене ставитися до моїх ближніх зі смиренням, дарувати їм милосердя.